Перше, а, я, <laughs> я взагалі ще й спортсменка, так, і з харчуванням маю досвід, і людям допомагаю. Дивіться, завжди кажу, треба почати. Ось почати, не відкласти так десь в, в далекий ящик, так, та сказати, та завтра, та якось я спробую. Якщо є бажання, треба обов'язково пробувати. Можливо, це ваше, можливо, вам зайде. Просто починайте, звісно, з маленьких доз, да? Компонуйте якісь соуса, а, додавайте десь. Тобто треба спробувати просто з невеличкої дози. І обов'язково є дуже багато різних соусів. Так? Не треба на якомусь десь спробувала в супермаркеті, не сподобався, все, я не зможу гостре. Дуже багато, да, а, різних смаків. Тобто а, не треба а, залишатись на одному, треба просто пробувати та шукати щось своє. Тоді обов'язково вийде. Але якщо ви знайдете, це все, це вже на все життя, і я від цього не відходжу. Це дуже смачно, корисно. Тому обов'язково пробуйте, але починайте з невеличкої дози.